На дворі у нас середина осені з її дощами, відповідно грязюкою, і кожен власник квадроцикла, який не може вже нормально їздити на своїх шинах універсальних або кросових з їм густим малюнком протектора, який залипає, замилюється в грязюці, закономірно задумався про покупку грязьових шин. Тому сьогодні ми оглядаємо яскравого представника саме грязьових шин, причому одного з найкращих і найяскравіших представників саме цих грязьових шин. Перед нами всім, впевнений, відома шина Maxxis Zilla, з якої починали дуже багато квадроциклістів ще в якихось 2010-х роках. Саме так, тому що ця шина далеко не новинка. І вже один той факт, що вона протрималася стільки років випуску без жодних змін, говорить багато що про її якість, її популярність в широкому загалі квадроциклістів. Ця шина багато в чому еталонна. Цю шину багато в чому намагались копіювати різні китайські виробники і інші на протязі всіх цих довгих 15 років. Але наблизитись навіть близько до неї не вдалося, напевно, нікому. Чому? Тому що компанії Maxxis була задана відразу височенна планка по якісті цієї самої резини. Вона надзвичайно еластична, вона надзвичайно м'яка і надзвичайно легка. Компанії Maxxis вдалося зробити настільки якісним склад резини, що вона надзвичайно легенька, її можна запросто підняти на одному пальчику, і це, звичайно, дуже позитивно позначається на їзді в цілому. Квадроцикл не переобтяжений, підвісці легко, відповідно, підвіска не розбивається, відповідно, це все сказується на живучості квадроцикла в цілому. Тому якщо ви хочете, щоб підвіска квадроцикла, щоб його амортизатори і інші всі деталі ходової були живучіші, жили максимальний термін, я дуже і дуже рекомендую Maxxis Zilla. А що ж по прохідності? Грунтозачепи висотою 3 см і величезна відстань між окремо взятими ґрунтозачепами гарантує нам, що шина прекрасно самоочищається і навіть в глибокій рідкій грязюці класно штовхає квадроцикл вперед. Останній момент, який я хотів би обов'язково проговорити, на якому наголосити, це правильний тиск в цих шинах. Не перекачуйте їх, якщо хочете, щоб квадроцикл був гарно керованим, тому що бачу, що багато хто накачає туди атмосферу цілу і дивується, чому квадроцикл такий весь пригучий м'ячик. Важливо тримати такий тиск в шинах, щоб шини, по-перше, стояли на ґрунті всією шириною підошви, а не таким округлим бубликом.
І тоді і прохідність буде краща, і взагалі поведінка всього квадроцикла, його рульошка, його управляємість буде на висоті. Нормальний тиск для сучасного якогось великого квадроцикла в цих шинах лежить в діапазоні від 0,4 до 0,5 атмосфери, залежно від ваги, залежно від багатьох факторів, але десь приблизно в цьому діапазоні. Визначайте так, щоб шина стояла впевнено на ґрунті всією шириною підошви. І тоді і зношуватись шина буде рівномірно, і прохідність її буде набагато кращою. Шину Maxxis Zilla, хоча вона і грязьова, але в силу її м'якості резини, її легкості резини, можна сміливо експлуатувати цілий рік. Але навіть тим, хто влітку не хоче терти її по якихось сухих ґрунтовках, я сміливо рекомендую з жовтня по якийсь квітень-травень. Точно для грязюки прекрасна шина. І для снігу в тому числі. Навіть взимку в самі люті морози вона не дубіє, не стає пластмасовою, вона залишається такою ж м'якенькою, як і зараз в нас на тесті. Тим, хто хоче собі дозволити якісну грязьову резину, однозначно рекомендую наступний раз при виборі, наступний раз при заміні придивіться до живої легенди, живої класики Maxxis Zilla.